Ми за плановим режимом працюємо щодо планів евакуації. Це не лише Золочівський район, це старий Дергачівський район, нині, нині Харківський, це Чугуївський район наразі в тому числі. І взагалі, якщо у нас буде примусова евакуація або просто евакуація за необхідності, то це приблизно триста п'ятдесят тисяч людей, в тому числі і Золочівська громада. Там ми маємо чітко розуміти, і ми це розуміємо вже, ті люди, які будуть виїжджати власним автотранспортом і таку можливість будуть мати, ті люди, які будуть виїжджати нашими цивільними автобусами, і ті люди, які потребують спец, тобто безпосередньо транспорту, це люди із, із інвалідністю, ну і інші, яким цей спецтранспорт так само необхідний. А нагадую, що у нас підставами для евакуації це будуть ризик потрапляння того чи іншого населеного пункту в оточення чи окупацію, і е, це проведення бойових дій на, на безпосередньо території того чи іншого населеного пункту, і так само це можливість взимку, коли буде критично низька температура, можливе ураження критичної інфраструктури і, і неможливість подачі теплоносія до, відповідно, домівок, так само може бути прийнято рішення про евакуацію населення.
триста п'ятдесят тисяч – це по всій лінії, умовно кажучи, при фронтових селах, по всій області.
Так. Так, у нас є декілька черг, і це саме перша черга на, на кшталт е, загострення ситуації, це те, що ми там будемо робити.
триста п'ятдесят тисяч – це ті, хто потребують у разі е, холодної зими і відсутності, не знаю, газу.
В тому числі.
В тому числі. Тобто це і про бойові умови, і про холод взимку.
Так.
А холод взимку скільки потребують евакуації? Є розрахунки?
Ну, дивіться, ми е, можемо говорити про те, що у нас же ворог бив по нашій виключно е, цивільній і критичній інфраструктурі, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ три, Зміївська ТЕЦ. У нас була така жар, жарка ніч. А критична інфраструктура уражена, однак ми продовжуємо готуватися. Я навіть не хочу говорити і думати про те, що нам доведеться евакуювати місто Харків.
Але така загроза є.
Звичайно, у нас іде війна.
триста п'ятдесят тисяч, знаєте, куди розвезете?
Так, у нас визначені, ми провели спеціальну нараду з Офісом Президента, і з профільним міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. І ми чітко визначили ті місця, ті, ті регіони відповідальні за е, переміщення і фактично прийом нашого місцевого населення.
Це будуть інші регіони, в тому числі.
Звичайно.
В- На Харківщині не лишатимуться ці люди.
Ні, на Харківщині, якщо ми приймаємо рішення щодо евакуації, то ми вимушені будемо їх переміщати до інших областей. Це Полтавська, це Рівненська, це Черкаська, це Кіровоградська область та інші, які будуть тримати у себе резервні місця.